Звати мене Тимур, прізвище Самосудов. Народився я на Бессарабії, місто Білгород-Дністровський, родом звідки. І що, ким був? У дві тисячі сьомому році приїхав в Одесу, як і всі з електрички зійшов, став одеситом. От, ну і поступив навчатись в університет. Після закінчення університету пішов на строкову службу до одинадцятої бригади ен ге у, тоді ще не було одної бригади, була військова частина тридцять дванадцять, ще були внутрішні війська. І після цього, вже як відслужив строкову службу, почав займатися різною комерційною діяльністю, пов'язаною з зовнішньоекономічною діяльністю. Тобто, як в Одесі, порти є, імпорт, експорт, розтаможка. Почали потрохи працювати в цій сфері. Футболом з дитинства почав займатися, тому що ну, покійний мій батько затягнув мене в футбол, був нашим тренером, і так далі шлях пішов. Але, на жаль, не професійно, але і хобі, і не хобі. Ну, рівень такий, область, Україна. От, футболом з, там, з сьомого класу почав займатися. Звісно, це була і шкільна команда, районна команда, потім уже тут. Коли переїхав в Одесу, теж почались різні там турніри, футболи за різні команди. І до війни е, був створений там з однодумцями, з одним із, з однією людиною, яка дуже там любить футбол, був створений футбольний клуб «Титан» Одеса, в якому я на початку був граючим тренером, потім став директором команди. Це був такий шлях уже більш професійний в футболі. Там вже доволі таки непогана команда у нас була, яка стала неоднократним чемпіоном Одеської області, чемпіоном міста Одеси, вигравала різні кубки. Ще двадцять третього лютого двадцять другого року займався своєю професійною діяльністю. В той момент був навіть до години другої в порту, розмитнювали машини для того, щоб ну, там, віддати клієнтам якнайшвидше. Приїхав додому і вже о четвертій ранку почалась війна. Вже з нашого будинку було чітко видно, що куди прилітає. Ну, як і всі, зібрав дружину, одразу вивіз її в безпечне місце з дитиною. І деякий час був з рідними. Це було недовго, тому що ну, втікати з країни не було сенсу, тому що ну, країна одна, і треба її захищати, боронити свою державу. Десь з березня місяця на початку прийняв для себе вольове рішення, як, ну, як це має зробити кожен з справжніх чоловіків, піти в військо, стати в стрій, взяти зброю до рук. І повернувся до тієї бригади, в якої проходив строкову службу. Перші бойові виїзди вже почались з осені двадцять другого року на фронт. Тоді це було в ролі водія, тому що ну, було, по-перше, в першу чергу було цікаво і хотілося Почати приймати активну участь в бойових діях з самого початку. Тобто <clears throat> не десь там сидіти в теплому штабі, кабінеті, в офісі, ще десь там. Ну, чи хотілося е, принести якомога більше користі. Ніякі позивні не придумував, ну, навіть і про це не думав, тому що, ну, звати мене Тимур, і якби ім'я таке не із дуже там розповсюджених, ну, так і було Тимур, Тимур. А колись був момент, це було на Херсонщині в двадцять третьому році, кажеться, ми, наш пілот знищив Муром М, і ця інформація від одного з чергових підрозділів злилась на одного з воєнкорів нашої країни. І в цей момент я в сигналі, у мене було записано, ну, підписано, я був Самосудов просто. Я щось там за хвилин десять до цієї ситуації підписав, змінив і написав на англійській мові «Самосуд». І той, хто злив інформацію, ну, я, я йому перекидав звіт про виконане бойове завдання, і він, коли перекинув інформацію воєнкору, то воєнкор написав, що екіпаж самосуд. Ну, так воно і пішло вже далі, і вже вирішив нічого не змінювати, і потім, наоборот, вже воно як-то стало, як сказати, ефектно і ефективно. Чому? Тому що самосуди. Ну, тобто нам не потрібен ні прокурор, ні суддя, ми самі вершимо свій суд. Під час служби вже взяв на себе ініціативу, дякуючи командиру бригади, який довірив цей, ну, там, шлях нелегкий, і почав вникати дуже глибоко в процес дронів. Що це таке, як це таке, як вони летять, куди вони летять, що вони можуть і як ми можемо почати розвиватися в цьому напрямку. І вже на протязі там, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, дякуючи Богові, ми набрали дуже великі оберти, приймали і приймаємо на даний момент активну участь у бойових діях на різних напрямках фронту. В той час, коли ми, ну, були перші наші виїзди, у нас, щоб ви розуміли, було там з собою, ну, максимум там, три дрона або п'ять, не більше. І це об'єм дронів, який ми мали не за там двадцять-тридцять хвилин застосувати за годину, а на протязі години, двох, або ну, навіть це був наш ресурс на весь тиждень. І стало питання, де їх брати. Держава на той час ще не була настільки розвинута, да, там, в плані забезпечення дронів і для війська. А волонтери почали вже їх передавати на якісь бойові підрозділи, які вже себе зарекомендували. Коли я був водієм, зараз командир підрозділу, да, що нічого не змінилось ні в мені, ні в моїх відносинах там, чи відношенні до колективу, до побратимів. Тому що я вважаю, що на війні погони, вони взагалі суттєво нічого не значать і не можуть значити і відображати. Воно все йшло поетапно і дякуючи цьому поетапному розвитку, ти для себе, ну я для себе більше почав і Володіти навиками, почати розбиратись в напрямках фронту, в війні, в задумах противника, як їх, як їм протидіяти, що треба першим знищувати, або то піхоту, або їх засоби, якісь там ребу, реру, або їх пілотів, або далі логістику знищувати. Тобто з кожним днем війни, знаходячись на фронті, ти починаєш рости як професіонал. Ми знищили колись ще в грудні двадцять третього року комплекс С триста п'ятдесят, це цілий комплекс. Є С триста, да, там з ракетами, які пускають, це С триста п'ятдесят. Їх всього було на той час сім комплексів таких е, на території ворога нашого. І ну, вони підійшли близько, і так совпало історично, що завдяки зусиллям нашого екіпажу, а саме там в першу чергу вмілим діям пілота нашого діда, нам вдалося знищити і пускову установку, і центр керування, і по оцінкам там, таким середньостатистичним, те, що це були і журналісти робили, і різні воєнкори, це мінімум е, нанесено урону десь на мільйонів сто тридцять — сто сорок доларів. І це вийшло у нас з одної F P V, з одного F P V дрона, який, ну, на той час коштував чотириста-п'ятсот доларів, знищити таку дорогостоящу ціль. Коли над головою ти чуєш дрон, і коли він цілеспрямовано охотиться за тобою, ти розумієш, що все, це амінь. І тільки там розраховуєш на волю Божу, ну, тому що іншого виходу вже вберегтись немає. Там, якщо суждено, то суждено. І по аналогії я чітко розумію, що ворог відчуває те ж саме. Але ми намагаємось, якщо вже вилетіли, то знаходити і знищувати. Тому що вони прийшли на нашу землю і не жалко навіть на одного орка і п'ять, і десять, і двадцять дронів. Тому що він все ж таки несе біду, і чим більше ми знищимо піхоти ворожої або техніки, то тим буде більше шансів у нашої піхоти, яка стоїть на позиціях на лінії бойового зіткнення, вижити і протримати ще там годину, день, добу або там тиждень, місяць. Ну, вижити. Дрони змінили хід подій повністю. Зараз не треба вже, як під час радянської війни, піхота, да, там, друг на друга з штиками, з автоматами. Зараз виграє той, хто на напрямку більш розумніший, хто мудріший і хто прогнозує, що буде робити ворог, і готується до любого наступу, тому що зараз вже не треба робити так, як раніше, сідати на позиціях з гранатометом, да, і чекати, поки підійде танк. Зараз можна вже той танк виявити на відстані там, при вдалій вмілій розвідці, виявити на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів і почати вже на підступах наносити ураження для того, щоб цей танк навіть не зробив, не здійснив жодного пострілу. В першу чергу, що хочеться сказати, це що е, кожен військовослужбовець, який є на фронті, він е, дуже сильний і він воює і е, ризикує е, саме в найдорожчому житті завдяки тому, що нас вдома чекають наші сім'ї. Нам є заради кого воювати, задля кого воювати, так як і у мене, ну, завдячуючи моїй дружині, моїй дитині, у мене є сили, є мотивація.